І тут запитання до влади відразу. Чи прозвітують міністри, яких звільняють за свою діяльність? Що зроблено ними, а що ними провалено? Має бути звітність. І ось моя думка, що, скоріше за все, ніякого реального звіту не буде. Не буде. Ніякої критики не буде і ніякої не буде оцінки. А що буде? Просто подякують і відпустять. Все. Виконував свою діяльність, велика подяка і все. І на їхнє місце буде заходити інша людина. Це означає одне: відповідальності в сьогоднішній системі немає. Бо не може такого бути, що людина, чиновник, міністр, він, коли залишає свою посаду, він не звітує. Цього не має бути. Має бути звітність. І не просто звітність, а звітність за весь період його діяльності. Тільки політична доцільність і кулуарні домовленості. Ось що відбувається, на превеликий жаль. І чому ж саме зараз це відбувається? Збіг, скажете ви? Ні, це не збіг. Це політичне вікно відчинено, і влада його просто використовує. А що мається на увазі оце політичне вікно? Восени ймовірні вибори, і команді, команда треба, щоб обновилась. І таким чином вони хочуть обновити свою команду. Міжнародні партнери тиснуть і хочуть більше професійного уряду. Частина міністрів вже вигоріла або втратила довіру. І, відповідно, їх треба замінити. А ще це зручний момент для концентрації повноважень в руках Офісу Президента України. Все дуже чітко і логічно. І чому ж ліквідують Міністерство єдності? Ви про це міністерство дуже добре знаєте і чули про це міністерство. Так ось, Міністерство з питань реінтеграції і єдності – це тільки гучна назва. Але що воно реально зробило? Давайте дуже коротко скажемо про це. Що ж воно зробило? Його створили після початку повномасштабної війни в Україні, але без чітких функцій воно було створено. Без результатів і без впливу. Просто створили це міністерство. Щоб воно було. Тепер просто його прибирають, як зайву ланку.